Всіх вітаю! З вами Марія. І що буде завтра? Загадуйте бажання або, може, є питання якісь. Будемо дивитись наприкінці відео відповідь для вас. І починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Угу. Ну, тут ну, у нас таке кожного дня, тож насправді нічого дивного. Будуть страхи від того, що буде летіти з усіх боків. Це, зрозумієте для себе, це для мешканців України, звісно ж. Ну, дівчата, хлопці, ми ж з вами кожної ночі таке у нас і, і вдень теж буває. Тож тут будьте уважні до сигналів тривоги, будь ласка, і обережні, і робіть все, що знаєте, бо це циклічна ситуація, вона вже неодноразово була. І от знов нагадування, і знов нагадування про обережність, про техніку безпеки. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Розмови про допомогу десь буде як нестача ресурсу. Чогось буде не вистачати. Щось, наприклад, чи ви, чи ваш обранець, чи обраниця будуть чогось, ну, як не розуміти, допоможи розібратися, або там, наприклад, кинь мені на картку грошей, наприклад, або ще якось. Тобто тут е, теж не буду казати, що це щось там дивне, нове для вас. Такі ситуації у вас вже були. Е, теж не дуже так поки що день чимсь відрізняється від попередніх. Давайте подивимось дії чоловіка у бік жінки завтра. Дії чоловіка. Угу. Ви знаєте, для себе він вас як дарунком бачить. І є бажання вам якийсь даруночок зробити. І є бажання щось почати спочатку. От знаєте, коли будує платформу для нового початку. Є натяк на ревнощі від цього чоловіка в ваш бік. І є натяк на те, що, от, знаєте, це не обов'язково любовного характеру ревнощі. Це можуть бути, ну, от як заздрість в чимсь. Як я ревную тебе до твоєї роботи, що ти така, наприклад, потрібна на своїй роботі, що ти така популярна на своїй роботі. Або навпаки, може й жінка так ревнувати чоловіка до його роботи, і він буде це відчувати і намагатись, ну, знати про це, намагатись це звести на нівець. От знаєте, як, ну, ну що ти, ну все ж добре, ну, я ж тільки тебе кохаю. Знаєте, коли цінує для себе цю жінку і знає, що хоче облегшити спілкування з цією жінкою. Отак тут більш показано. Але для декого, ну тут в меншому відсотку, є прямий натяк на те, що от вона мені цінна тим, що з нею я тільки в легких стосунках, що вона мене не навантажує нічим більшим, ніж легкі стосунки. Далі, що ж буде робити жінка у бік чоловіка завтра? Угу. А от жінці легкі стосунки взагалі не треба, вона буде їх відсікати від себе. Взагалі, вона налаштована на зміну того, що йому дається занадто легко. Тут так, я навіть тут нічого не додам. Так, тепер для тимчасово одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. А тут у вас нове спілкування. Трошки ви так як відбиватись будете від цього спілкування, але дивіться, тут більш за все як по роботі, або ви десь щось робите не таке, що, знаєте, творчість якась, яка вас просто наповнює, дає вам емоції приємні. А тут щось, що треба зробити, бо там щось вам там потрібно, воно далі буде. І ви, поки це щось будете робити, чого б воно там у вас не торкалось, ви можете зустріти людину, яка буде займатися майже тим самим. Ну, там, наприклад, ви в магазині, людина ходить десь в магазині, там щось собі обирає. І ви можете зустрітись там в магазині, і почнеться спілкування. Одразу звертаю увагу, що людина вас собі відмітить, як тут одразу буде зацікавленість, ну, як Ну, там, красивий чоловік, гарна жінка. Тут зацікавленість по нижнім чакрам буде. Коли одразу просто от захочеться дуже близьких стосунків з вами. Таке тут показано. Тож дивіться, але ви чогось так, знаєте, будете так, та ну, на що мені треба? Може, й треба, чого ви? Якщо людина свободна, і якщо це ніяк, ну, ви знаєте, що це нікому від цього не буде погано, то поспілкуйтесь. Робота. Давайте дивитись про вашу роботу. Що вам про роботу треба знати завтра? Так, тут, тут треба буде щось робити таке, що від вас труднощі відкине, що виведе вас з якоїсь такої скрутної ситуації, що дасть вам захист. Ви знаєте, що вам треба буде робити. Просто от у вас будуть всі можливості до таких дій, то й дійте, робіть це. Угу. Далі. Що вам важливо прийняти завтра? Королева Пентаклів. Тут головна фігура в цій ситуації. Це може бути і ваша енергія в цей день, а може бути і жінка, з якою ви у спілкуванні, знову ж таки, для вас різних, це може бути хто завгодно. Для когось жінка з сім'ї, для когось з роботи, для когось це просто подруга. А тут, знаєте, будуть важливі правила, які або ви встановлюєте, або є між вами, або від цієї жінки будуть проголошені вам якісь правила. Дотримуйтесь цих правил, бо вони врівноважать між вами стосунки.
Оце важливо, приймайте, як є. Від чого б краще б за все завтра відмовитись? Давайте побачимо, від чого б краще відмовитись. От король пентаклів з таємничками. Від цього краще відмовлятись, бо ці таємниці будуть взагалі засуджені потім, ну от, кимсь окремо, або взагалі от, людьми, з якими спілкуються. І ці таємниці, вони в таку залежність від людини будуть погружати, що, повірте, вам воно не треба. Може бути таке, що буде пропонувати вам стати для нього таємною жінкою, тобто тою, яку буде від усіх скривати, нікому вас не покаже, бо ви його втіха, ви його таємничка і такий, знаєте, невеличкий скарб, який від усіх ховають. Пентаклівий король дуже часто він взагалі одружений. Тож відмовляйтесь, на що воно вам треба. І чого ж вам не уникнути завтра? Давайте побачимо. Чого не уникнути? Оцих от сперечань через таємниці не уникнути, але ви, знаєте, ви так свій настрій, свій характер покажете, ви вийдете з цих, ну, ви для себе це одразу якось як проблему сповістите. І вам проблем зайвих не треба, ви так про це і будете казати, і ви відсіч... відсікати будете ці проблеми від себе. Порада від вищих сил для вас на завтра. Слухайте, весь розклад про одне й те саме. Там, де ви одразу розумієте, що тільки складнощі будуть і більш нічого, виходьте з цього одразу. Відмовляйтесь, і хай ні в кого не, не вийде вас вмовити. Бо це ситуація по кармі, по страшному суду. І ви або собі плюшку якусь будете напрацьовувати, або так собі можете погіршити життя, що потім просто довгі роки будете з цим розбиратись. Ви в мене тут розумні всі ну, на каналі, тож я в вас вірю, у вас все буде гаразд. І давайте відповідь так чи ні на ваше питання.
Ну, це відповідь так. Якщо вам можна буде або потрібно буде долучати до цієї справи якогось фахівця, то долучайте, у вас швидше вийде те, що ви хочете зробити. Або це ваше бажання, або це відповідь на ваше питання. І давайте подивимось таргана дня, який тарган буде вами керувати в цей день. О, ну це про якусь крутезність. Це просто ви десь в чимсь будете дуже круті. Навіть більше, ніж хто б там не був поряд з вами. Оце такий тарган буде. І ви будете знати це і відчувати. Та нащо такого проганяти? Живіть з ним цілий день. Хай буде. Гарний тарган. <laughs> Хай буде. Все, на цьому всім дякую, всім до побачення, до наступних відео. Всім щиро дякую за вашу підтримку, за ваші такі чудові коментарі. Я просто, я просто пишаюсь, що ви в мене є. І побачимось. Хай день пройде гарно, хай він буде наповнений для вас і щастям, і здоров'ям, і гарним настроєм. Бережіть себе. Всім пока.